Вітаємо всіх прихильників футзалу на черговому протистоянні другого туру у рамках Майстра ай ті-ліги. До вашої уваги зустріч між Edvantis та QODERS. Одна гра вже відбулася з рахунком три один. Сьогодні Аванга Юнайтед, попри те, що поступалася Smart Rockstars, взяла звитягу та наздогнала у гонці лідерів команди. Нип Олександр Бухонко, Тарас Турок, Володимир Мельничик та Назар Фрей. Тарас Ксьонзик у ворот. Вдалий початок був як для одних, так і інших. Минулого тижня обидві зазнали краху. GlobalLogic обіграв Edvantis з рахунком два нуль. Зараз Грищук. Слід забивати. Грищук не влучає у ствір. Вітаємо. Я не знаю, чи привітають партнери перемогою, чи сам Михальчук щось подарує одноклубникам у відповідь. Може задати прямого удару. Розраховував певною мірою на рикошет. Отримає по нозі Володимир Мельничик, але арбітри дали можливість боротися. Цікаво. Там помиляється Ксьонзик один нуль! Edvantis повів у результаті. Фантастика. Ми не згадували, що сьогодні на табло один нуль. Бохонко обіграв суперника. Йде далі Бохонко. Фінт під назвою «Рулетка». Партнерів по команді, але не щастить. Грищук. Павлик. Обіграв Ігоря Дицького. На швидкості пробив у дальній кут. Ось те, що ми і говорили. Бракує гравців із швидкісними навичками в команді. Павлик без порушення правил. Вихід два в нуль. Бордун! Гол! один один! Нічого собі! Павлик асистував, Бордун відзначився. Праворуч Хмурич. Знову Рошак. Зупиняє Мар'ян м'яч, повертає кулю на Ігоря Дицького. М'яч під контролем залишається у гравців Едвантісу. Дицький б'є повз ворота. Простріл, момент іще! Який шанс Круковський! Там також один нуль було на користь Smart Rockstars. Вони у підсумку поступились три один Авензі Юнайтед. Тут зараз QODERS близький до того, аби вдруге забити. Тарас Турок на замасі. Турок, передача! Удар не забиває. Зіграла чотири чотири. Павлик пробив з летої, влучив у стійку. Впритул уже розстрілював. Пресингує Дицький суперника. Там Фрей. Мельничик. Хороша робота від Максима Коваля. Тягне кулю правим флангом Коваль. Стріляє, але немає нікого. Гра пішла на зустрічних курсах. Вона дуже імпонує глядачам повз ворота після. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду подій заключної двадцяти хвилинки другого поєдинку. Зараз Володимир Мельничик мав би вибігти за спини суперника. Доволі непогано. Удар п'ятою! Вистріл Павлик не забиває. Сорока забив у першій грі вечора.
Микола Сорока, який захищає кольори Smart Rockstars. Павлик, гол два один. QODERS веде у результаті. Гол плюс асист в Андрія Павлика. Ну і зараз Бохонко покотив. Павлик те, що... Ось таку усмішку певною мірою на обличчі. Бо насправді колись все виглядало по-іншому. Гол! Павлик оформлює дубль. І це бенефіс Андрія. Два м'ячі плюс асист. Дубль три один на користь QODERS. Чимало сил залишає на ігровому майданчику. Зараз блокує Рошак суперника. Грає доволі правильно Мар'ян. Зажував м'яч і одразу контратака. Ну все, немає сил у Едвантісу. Тут Турок, пусті ворота, стійка, Тарас. Грищук. Не надто вдала передача. Пусті ворота, Фрей, слід забивати Грищук. Стелиться у підкаті, і тут м'яч чудом не влітає у сітку. Казати себе, можливо, у всій красі. Дізнаємося, цей гол буде анульовано. Володимир Мельничук на лівому фланзі, пас у центр, Олександр Бохонко. Помилка. Тут уже атака три в один, ну слід її вирішувати. Передача, Рошак, пусті ворота, Мар'яне, забивай же ж ти! Попередньої гри. У тому матчі. Удар!